Біля Львова підірвали авто, що належить місцевому бізнесмену Богдану Копитку. Загинуло троє чоловіків, ще один з травмами в лікарні. Всі вони охоронці бізнесмена. Інцидент стався приблизно о десятій тридцять ранку на автотрасі біля Старого Села. Поліція каже, вибухнув автомобіль «Мерседес». Підприємець не постраждав. За даними поліції, він їхав поруч в такій самій машині. З місця пригоди він утік. Донині з ним немає зв'язку, кажуть в поліції. Попередньо встановлено, спрацювала вибухівка та була стрілянина. Розпочато кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Зловмисникам, якщо їх упіймають, загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами або довічне ув'язнення.
Вибухівка більше всього була закладена під дорожнє полотно, під асфальт. Стріляли не менше, ніж з двох автоматів. Ми виявили на місці два е, рожки від автомата відстріляних і е, нерозряджений гранатомет.
Я чула той вибух, чула. Ну, ну сильний був вибух, я вам кажу, сильний був вибух.